Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов Петро Черник, військовий експерт. Вітання, пане Петре, слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, вже хочемо обговорити з вами ситуацію на фронтах, і, зокрема, на Південному. От вже навіть президент в своєму зверненні заявив про те, що на півдні було звільнено два населених пункти, один на Донеччині, хоча, правда, про які населені пункти йдеться на півдні, він не згадав, ну, але я так розумію, що йдеться, зокрема, про Високопілля, це на Криворізькому напрямку. Взагалі, от наскільки нам дійсно важливий цей напрямок, і що ви взагалі можете сказати про ситуацію, яка складається на фронтах півдня України?
Ну, насправді нам важливі усі напрямки без винятку. Немає першорядних і немає другорядних напрямків. Нам направду треба пробивати ворога з усієї нашої території. Правда, я не належу до тих експертів, котрі вважають, що найближчим часом ми повністю звільнимо усю Україну від окупанта. На мій погляд, на осінь ця фаза війни затихне, все перейде в артилерійські дуелі, буде така собі своєрідна оперативна пауза. Чому? Тому що зайдуть пізні осінні дощі, і техніка не зможе рухатися суходолом. І аж до наступного літа, тобто початку, коли висохне ґрунт, кінцева російсько-українська війна, котра має умогилити московський імперіалізм. Знаєте, я відчуваю в інформаційному просторі такий певний, як на мій погляд, хибний наратив, що, мовляв, усе закінчиться ось-ось і перемога буде завтра. Ні, це дуже хибна ілюзія, це смертельна пастка для нас. Ми тверезо маємо усвідомити, що противник буде битися на смерть. Навіть якщо завтра здохне Путін, то поки існує ця недодержава, недонація, ми не видихнемо. Моя власна робоча концепція. Ми видихаємо за декількох обставин. Перше, ця держава колапсує, розпадається на п'ятнадцять-двадцять країн, у них забирають ядерну зброю, відсікають від дармових сибірських ресурсів, в першу чергу нафти і газу, і ми уходимо, входимо, вступаємо в НАТО. Давайте чесно, руку на серце, це довгий шлях.
Пане Петре, скажіть, оперативна пауза, про яку ви говорите, яка неминуча, вона більш вигідна Путіну чи Україні?
Знаєте, як би це, як би це дивно не звучало, такий дуже своєрідний оксюморон, воно рівно вигідно і нам, і їм. Ну, знову ж, сто сорок шістимільйонна нація, яка має мобілізаційний ресурс до восьми мільйонів людей, котра готувала це вторгнення, давайте я на цьому дуже сильно хочу загострити, і тридцятип'ятимільйонна нація, кола, котра стикнулася з направду дуже серйозним воєнним викликом. Ну, нам дійсно потрібна певна оперативна пауза. Я наголошую, певна, тому що бої не відміняться. Вони, скоріш за все, перейдуть в артилерійські дуелі. Нам також треба перегрупувати.
Сили. Хоча, знаєте, насправді все може обсипатися дуже швидко і раптово. Радянський Союз насправді умер з усього за три дні після так званого путчу ге ка че пе, скажімо, арабська весна, яка відбулася в одинадцятому, десятому, одинадцятих роках, за кілька місяців знесла півтори десятка авторитарних режимів, а лівійський лідер Муаммар Каддафі був убитий, ну, неймовірно звірячим способом. Тобто обсипання Московії може бути і раптовим. Я трошки пожартую, скажімо, там умовний метеорит може прилетіти у Кремль, і землетрус у районі, скажімо, Уральського хребта може статися. Але буде вершиною немудрості робити на отакі от божі промисли ставку. Станеться, будемо приємно розчаровані. Але мій жорсткий, аналітичний, десь навіть цинічний погляд, треба готуватися до довгого протиборства.
Пане Петре, протягом минулого тижня президент Зеленський тричі збирав ставку Верховного головнокомандувача. Принаймні він нам доповідав про це. Раніше це відбувалося вкрай рідко, ну, судячи з його доповідей. Що би це означало?
Насправді, насправді, стратегічна ініціатива на нашому боці. Ми її дійсно перехопили у момент, коли навчилися складати бавовну, я так дещо по-філософськи висловлюся, на Кримському півострові. Дійсно, противник уже не може нав'язувати нам свою логіку бойових дій. Але дуже важливо не плутати стратегічну ініціативу зі стратегічним переломом. До перелому ще доволі далеко. Перелом – це коли в день буде звільнятися величезна кількість сіл, містечок, міст, і наші війська будуть просуватися у глиб окупованої території десять, п'ятнадцять, а то і більше кілометрів. Ну, до цього, направду, ще далеко. На мій погляд, по-справжньому лінію фронту зможе переламати хороша американська авіація. Я є прихильником таких комплексів, як еф шістнадцять, еф п'ятнадцять, навіть еф тридцять п'ять, а десять Thunderbolt. Хоча у межах ленд-лізу, про це можу сказати, а ленд-ліз запрацює десь жовтень, початок листопада, коли в Америці вступить новий фінансовий рік, можна закупляти і в інших виробників зброї. Скажімо, є неймовірні добрі комплекси виробництва фірми Saab, шведські Гріпен чи французькі Рафалі, а тим більше маю нагадати, що і Південна Корея має доволі непоганий винищувач п'ятого покоління кей еф двадцять один. От коли оця вся механіка запрацює, от тоді в нас може з'явитися обережний оптимізм на переламування фронту.
Чи можна очікувати рішення про надання Україні стратегічних винищувачів, про які ви говорите, уже на Рамштайні п'ять цього четверга?
Цілком можливо. Маємо розуміти, що справжня серйозна розмова буде у закритому режимі, тобто не буде оприлюднено тих дійсних і важливих результатів, і це абсолютно правильно. Маю нагадати, що сто мільйонів доларів Конгрес С Ш А на підготовку українських пілотів виділив. Я не маю ні найменшого сумніву, що кожен долар буде використаний виключно цільово. Питання лише коли, в якій кількості і які авіаційні комплекси до нас надійдуть.
Пане Петре, ще стосовно от вашої заяви про те, що варто очікувати таку паузу та на, у зв'язку з погодніми умовами, я так розумію, а якщо дійсно осінь буде суха і бездощова, і одразу буде холодна морозна зима, чи може це все-таки продовжити і наш наступ, і продовжити бойові дії?
Може, цілком логічна робоча теза, однак є ще один нюанс. Противник насправді став на шлях снарядного голоду. Нагадаю, що ця війна на дев'яносто п'ять відсотків є війною артилерії. Російська Федерація має чи не перше місце у світі за запасами артилерійських стволів. На цю хвилину близько чотирьох з половиною тисяч різних класів артилерії стволів у них ще є. На початок агресії Російська Федерація мала на складах у межах п'ятнадцяти мільйонів снарядів. Добру половину цих вона вже використала. Правда, є ще друга половина. До ста тисяч снарядів на місяць вони можуть виробляти. Однак справжні потужні вогневі артилерійські вали потребують до шістдесяти тисяч штук на день. Оце дуже серйозна і цифра, і дуже великий показник. Тому, на мій погляд, артилерійський вплив однозначно буде понижуватися. Зрештою, мушу підкреслити, що військово-промисловий комплекс Російської Федерації став на шлях своєї кінцевої деградації. Тобто санкційна удавка їх неминуче задушить. Однак я не маю оптимізму, що це буде швидко.
Роман Цимбалюк, український журналіст, буквально вчора, сьогодні оприлюднив те, що військове керівництво російських збройних сил звільнило низку генералів, очевидно, за провали на російсько-українській війні.
Думаю, що так, але насправді це ні на що не впливає. Ні, ну з моральної точки зору мене не може не тішити, що павуки у банці почали там смертельний танок. Чим більше вони перекусають і знищать один одного, це, звичайно, для нас буде добре. Але на загальну і стратегічну логіку війни це жодним чином не вплине. Знаєте, ми знову перестали говорити про головну причину цієї війни і сконцентрували усю увагу виключно на лінії фронту. Як на мій це погляд, це дещо хибна позиція. Головна причина цієї війни – ліквідація української державності. В принципі і по суті. Маємо розуміти, що цивілізована, нормальна, демократична, європейська Україна не поміститься на планеті Земля з тиранічною Росією. Російська імперія може процвітати і розвиватися виключно тоді, коли українські землі і українська нація належать до них. До речі, приведу приклад історичний вустами їхнього великого першого імператора Російської держави Петра Першого. «Берегите народ малороссийский, ибо это светоч народа російського». Перепрошую, що перейшов на цю собачу мову, але тим не менше, щоб глядач зрозумів, наскільки ми для них важливі. Насправді, процвітаючу і царську імперію, і більшовицьку імперію побудували український інтелект і українські мозолі. Феофан Прокопович написав їм абетку за вказівкою Петра Першого. Ну, а про таких академіків, як Глушко і Корольов, знають усіх. Без них московська космічна програма була би неможливою. І пальці можна загнати неймовірно довго, починаючи від художників Казимира Малевича, того самого Айвазовського, закінчуючи випускниками Нафтогазового інституту Івано-Франківщини, які насправді підняли оцю їхню енергетичну промисловість. Без України Московська імперія неможлива. Вони це добре розуміють, тому е, битва екзистенційна. Або ми їх, або вони нас.
Пригадуєте, пане Петре, Путін ще до початку війни проти України, це було приблизно дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік, заявив, що Великою Отечественною вони би виграли без українців.
Вони насправді не можуть виграти жодної великої війни. Дуже добре, що ви це питання зачепили. Українці, само собою, це був великий кістяк, у першу чергу, командирів середньої ланки, який допоміг розбити нацистську Німеччину, але насправді без союзників у Московії не було жодного шансу. Наголошую, жодного шансу. Про перший ленд-ліз вже сказано неймовірно багато. Ви знаєте, я би хотів привести до прикладу ще одну цікаву війну, якою московити неймовірно, неймовірно пишаються. От, мовляв, ми дійшли аж до Парижу у частин, у часи наполеонівських воєн і отримали гігантську перемогу. Так от, сто п'ятдесят шість тисяч рушниць надали британці, тисячу сто тонн пороху надали британці, тисячу тонн свинцю надали британці. Російська імперія потратила сто п'ятдесят шість мільйонів золотих рублів, а сто шістдесят два мільйони дали британці. Плюс списали велетенський так званий голландський кредит, який складав вісімдесят мільйонів гульденів. На той, на той час це неймовірно величезні гроші. Росія перемагає тільки тоді, коли має серйозних союзників. Ще буквально дві маленькі історичні паралелі. тисяча вісімсот п'ятдесят третій — п'ятдесят шостий рік, так звана Кримська війна. Були самі, програли. Так звана японсько-російська війна, тисяча дев'ятсот четвертий — тисяча дев'ятсот п'ятий. Були самі, програли. Чому я упевнений на сто відсотків, от ґрунтуючись на цих паралелях, що ми сто відсотків переможемо? Питання часу, тому що вони у зоні стратегічної геополітичної самотності. В них немає і не буде серйозних союзників. Ми як-не-як маємо на своєму боці весь консолідований цивілізований світ. Тому перемога неминуче за нами. Але я би хотів, щоб мої слова зрозуміли правильно. Ця перемога – довгий і важкий труд. Як казала Жанна Дарк, для того, щоб Господь Бог вдарував перемогу, солдати мають битися. А у нашому випадку напружувати усі сили і битися має вся українська нація. І кожен на своєму місці має робити максимум для перемоги, яка насправді прийде. Питання часу і, на жаль, ціни.
Пане Петре, а от, от маємо дійсно таку безпрецедентну підтримку вперше, можливо, за тисячі років, але от у зв'язку з, з тим, що, як ви згадали, на зиму, на осінь все-таки зменшиться інтенсивність бойових дій, чи не втратимо ми цю підтримку, наприклад, до весни у зв'язку там з холодною зимою, чи з якимись іншими там перемовинами, чи намаганнями, наприклад, того самого турецького лідера якось звести за один стіл переговорів Путіна і Зеленського?
Це, ви знаєте, такі кроки будуть, вони в обов'язковому порядку будуть реалізовуватися. Ми вже про це говорили, що поразка Московії в Україні приведе неминуче до смерті Путіна фізичної, і ця держава стане на шлях свого розпаду. Тобто, давайте не забувати, що московити мають неймовірно сильні спецслужби. До речі, мал-, маленька історична деталь, коли випробували ядерну зброю американців у липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, то Сталін про це знав швидше, ніж знав Трумен. Чому я цей приклад приводжу, що жодним чином не можна недооцінювати противника. Розуміючи, наскільки для них серйозна гра, вони докладатимуть максимум зусиль для того, щоб колоти і, як це правильно, розчленовувати антипутінську і антиросійську коаліцію. Це все в обов'язковому порядку буде. І, до речі, наш західний сусід, скажімо, така невеличка країна, як Угорщина, яка повністю сидить на нафтогазовій голці московитів, буде докладати максимум зусиль для того, щоб, щоб підривати міць стратегічну, геополітичну наших союзників. Але є принципове питання, принципове, на що московити не вплинуть. Є рішення Америки понизити геополітичний статус Московії. І це рішення відмінити не зможе ніхто і ніякі спецслужби. Просто, на жаль, ці ігри будуть довгими. Стосовно Ердогана, османський імперіалізм прокинувся. Це і хороша, і погана новина одночасно. Хороша новина. Він неминуче зійде, зійдеться в діалектичному двобої із московським імперіалізмом. Питання лише на якому відтинку часу. Це обов'язково буде. Взагалі російсько-турецькі війни тривали сукупно сорок чотири роки у протягом, на протягом триста п'ятдесяти років і налічують дванадцять воєн. От вони обов'язково між собою зійдуться. Погана новина. Ердоган бачить себе гегемоном, гегемоном Туреччини у Чорноморському регіоні. Повірте, він спить і бачить, і пам'ятає, що Крим колись був їхнім. Насправді, до чого ми маємо готуватися? До системного протиборства. Світ не стане кращим. Повернутися в умовний дві тисячі дванадцятий рік неможливо. Нам не треба думати, буде чи не буде війна. Війна буде в обов'язковому порядку. Нам треба бути, думати, в якому ми таборі. В таборі переможців чи в таборі переможених. Господь Бог та історія дарує нам унікальний шанс за тисячу років від часів Святослава Хороброго уперше бути у таборі переможців. Тож давайте ми цим, цим шансом не знехтуємо.
Що ж, щиро дякуємо вам за ваші коментарі і ту інформацію, яку ви поділилися з нашими глядачами та радіослухачами. Нагадаю, для них військовий експерт Петро Черник був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось до перемоги.
Всього найкращого.